Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Іран продемонстрував ще один цікаву розробку, новий оновлений «Шахед 136». Я так розумію, що це вже зовсім інше покоління дронів. Які шанси, що Росія може отримати технологію цього дрону, або що сама буде отримувати вже готові екземпляри для використання в Україні?
Ну, шанси найближчим часом дуже і дуже невеликі. Росіяни почали локалізувати виробництво цих дронів, і я думаю, що нове покоління у них буде з величезною затримкою, тим паче, що там двигуни, які ну, не зовсім відповідають таким масштабному виробництву, тому що ці двигуни на рідкому паливі, вони відійшли з озброєння всіх країн ще 50-60 роки, тому що їх дуже важко виробляти і ще важче використовувати. Їх можна використати на полігоні, там зробити кадри, але щоб зробити серійне і щоб це було на постійній основі, потрібен час і величезна купа грошей.
Тобто, от фактично Іран нічого нового не пропонує, фактично він бере якісь старі ще там розробки, які йому дісталися, можливо, від радянських часів, або, можливо, ще за часів Шаха, коли там співпраця з Сполученими Штатами була, або якісь зразки, які вдається там з поля бою отримувати і робити просто копії цих, власне, двигунів, копії цих літальних апаратів для використання. Тобто ніякого ноу-хау там немає.
Навіть більше, це технології 40-х років, це технології німецької Фау-1, які німці бомбили Лондон, там, я не знаю, в 43-му, 44-му роках.
Тобто ми цьому всьому можемо протидіяти що? Посилення ППО, радіоелектронна боротьба, що ще можемо додати в свій арсенал, щоб от убезпечити себе від засилля дронів камікадзе, які, до речі, минулого місяця, здається, повідомляв Ігнат, рекордна кількість була бомбардувань України саме дронами.
Ешелонована протиповітряна оборона – це єдине, що можна протиставити, плюс система оповіщення. Тобто потрібно, щоб наші військові завжди знали, де і коли йдуть ці дрони. На жаль, іншого, принаймні зараз, рецепту боротьби з дронами немає. Я думаю, що зараз є певні напрацювання, але для того, щоб вони запрацювали в повною міру, потрібен час. Я не думаю, що він у нас є, тому що вже осінь і дуже скоро почнеться це такий сезон ракетно-дронових ударів, на жаль, Росії.
У нас без этого хватает зарядов для того, чтобы вот этой Франции пыль осталась.
Маємо 25-ту російську армію. Кажуть, вона вже повністю укомплектована, готова щось робити, позаймала свої позиції В околицях Кремінної. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте взагалі цю армію? Вони її збирали доволі пізно, відповідно, питання до якості і завдань, які їм дають.
Я не можу говорити про те, що вона повністю комплектована. Просто по тим показникам, що загально кожен підрозділ, він дійсно повинен мати відповідну штатну комплектацію. Загально, якщо ми говоримо про 25-ту загальновійськову армію, то вона не так давно дійсно була сформована. Вона дійсно є елементом, скажімо так, якоїсь рефлексії російських окупантів на ті втрати, які вони понесли в зоні бойових дій в Україні. Але давайте говорити, як воно є. Що таке 25-та загальновійськова армія? Це приблизно десь 30 тисяч особового складу. Що таке 30 тисяч особового складу, якщо ми говоримо за комплектацію на рівні індексу батальйонно-тактичної групи? Це більше, ніж 30 батальйонно-тактичних груп. Навіть скажу так, якщо ми говоримо про 30 тисяч, це дуже просто, це 37 батальйонно-тактичних груп. Що таке 37 батальйонно-тактичних груп, якщо ми кажемо про комплектацію такої кількості танками? Це більш ніж 400 одиниць танків. Або якщо ми говоримо про комплектацію засобами ББМ, тобто бронетехнікою, це приблизно десь більш ніж 1200 ББМ, БМП, БТР, БМД і так далі, і таке інше. Все це є на озброєнні 25-ї загальновійськової армії? Ні. Всього цього нема. Переважно в них на сьогодні превалює це піхотна компонента. Тобто 25-ту загальновійськову армію будуть там, її можуть та будуть використовувати виключно як такі собі м'ясні хвилі. Ось так можуть. Але говорити про якийсь дійсно наступальний потенціал рівня наступу по широкому фронту і так далі, і таке інше, ні, в них таких можливостей немає.
Тут вообще никаких сомнений быть не может. В принципе.
Сьогодні Варшава та Київ домовились прискорити транзит експорту українського зерна через Польщу до третіх країн. Що означає ця угода? Чи можна говорити, що так звана зернова суперечка між Польщею та Україною вичерпана?
Суперечка не вичерпана, тому що йдеться лише про окреме питання транзит. А коли йдеться про транзит, то, зокрема, Польські політики, польські посадовці завжди наполягали, що вони ніколи не виступали проти транзиту українського збіжжя. Проблема, власне, з імпортом зерна з України, з імпортом, проти якого запровадили односторонні ембарго, фактично, Польща, Словаччина, а також Угорщина. І ця проблема залишається, хоча коли йдеться про транзит, цю домовленість, а йдеться саме про зменшення перевірок на польсько-українському кордоні, для того, щоб українське збіжжя могло легше і швидше прямувати до портів у Литві на Балтійському морі, це подається як сприяння експорту і транзиту, власне, українського збіжжя. Питання імпорту залишається проблематичним.
18 вересня Україна подала до Світової організації торгівлі скарги проти Польщі, Словаччини та Угорщини після односторонньої заборони ними імпорту українського збіжжя. Що зараз відбувається з цими скаргами, Богдане?
Наскільки можна судити з офіційних заяв, скарги й далі там. Україна заявила, що може їх забрати з Світової організації торгівлі, якщо, зокрема, уряди Польщі, Словаччини і Угорщини відмовляться від односторонніх дій. Проти цих односторонніх дій також виступає Європейський Союз, керівництво ЄС у Брюсселі. Отже, тиск на ці країни досить, досить великий, але вони, зокрема, у Польщі перебувають також під тиском політичної кампанії виборів. Тобто проблема залишається. Україна хоче, щоб жодних обмежень для її товарів і, зокрема, збіжжя до Європи не було. Більше того, український президент Володимир Зеленський такі заборони і обмеження навіть прирівняв до російських бомб.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.